Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Зараз ми вам покажемо, як можна легко розібрати та зібрати секатор Felco одинадцять. Для того, щоб це зробити, ви можете використати ключ, який є в комплекті. Я ж буду користуватись головкою номер сім і номер вісім. Спершу ми знімаємо пружину. Далі розкручуємо гвинт фіксатора осьової гайки. По сумісництву цей фіксатор виконує роль точної, механізму точної настройки секатора. Цю систему придумала компанія Felco, і зараз дуже-дуже багато виробників, особливо китайських, підробляються. Розкручуємо гайку центрального вузла, знімаємо пластину замка і розбираємо секатор. Виймаємо осьовий гвинт і лезо секатора. На лезі секатора Felco одинадцять виготовлена гравіровка Felco два. Це лезо підходить як до другої моделі, так і до одинадцятої. З верхньої ручки відкручуємо гвинт, який кріпить контрлезо, і розбираємо контрлезо і ручку. Для розборки замка головкою номер сім розкручуємо гвинт замка. Викручуємо його повністю, знімаємо рычаг і пружинну шайбу. Секатор є розібраний. Якщо необхідно замінити амортизатори, їх можна випресувати з посадочних місць викруткою і потім запресувати нові. Зборку секатора проводимо в зворотньому порядку. Спершу встановимо на місце замок секатора. Встановлюємо на місце е, пружинну шайбу і прикручуємо рычаг замка. Затягуємо гвинт не до кінця, а так, щоб рычаг рухався і рухався туго. Е, в професійних секаторів Felco в осьовому вузлі стоїть втулка, яка є підшипником ковзання. Перед встановленням осьового гвинта потрібно змастити фаску в цьому вузлі. Встановлюємо осьовий гвинт. Ставимо на місце лезо. Фаску між лезом і гвинтом так само напаковуємо змазку. Секатор є новий, тому змазки тут є достатньо, я зараз цю процедуру не проводжу. До верхнього руків'я прикручуємо контрлезо Головкою номер вісім затягуємо цей гвинт до кінця. Суміщаємо секатор на осьовому. Ставимо на місце пластину замка. Закручуємо гайку. Центральну гайку не, гайку не затягуємо до кінця. Встановлюємо на місце фіксатор осьової гайки і його гвинт. Закручуємо гвинт, але не затягуємо його до кінця. Спершу потрібно виконати регулювання, настройку секатора. Після того, як ми зібрали секатор, потрібно декілька разів вдарити по осьовому гвинту. Далі виконуємо настройку. В відкритому положенні без пружини секатор повинен сам впасти і закритися приблизно наполовину. Зараз цього не відбувається, секатор є перетягнутий. Трошечки злегка руками відтягнемо гайку. Перевіряємо. Секатор закривається майже наполовину, це є непогано. Зараз він закривається наполовину, секатор є добре налаштований. Затягуємо гвинт фіксатора осьової гайки. Встановлюємо на місце пружину. Секатор готовий до використання. Секатор Felco одинадцять, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в офіційного дистриб'ютора Felco в Україні Garden Tools Україна, в мережі садових центрів Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!